Оце замовив у людини насіння хурми Мідер. Ой, написано дванадцять штучок, всередині десять. Другий раз замовляю вже у цієї людини. Е, Два роки тому замовляв. Е, Були насінини ось такої форми, отакі красивенькі, ну, раза в два, навірно, більші, якщо не в три. Цей раз це мало то, що щось таке дрібне, а одна, одна взагалі не хурма. Дивіться, це кругле, це мені наче на, на кізіл. От у мене питання. Оце сьогодні, яке у нас, двадцять дев'яте грудня. А, яке двадцять? Чи тридцяте вже? Ну, секундочку. Не можу, не можу подивитися. Пред, предноворічні, так сказати, дні. Оце в мене питання. От, от ви, ви б написали б от людині, б, поскаржились би. Невелика ціна, десять гривень штучка. Ну, от мені написати, поскаржитись людині, що ну, щось не то. Ну, щось не то. Це, ну, хіба це, це, хіба це проросте? Чи, чи залишить як є, промовчать? От напишіть мені, будь ласка.